Розділ 2. Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває в Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості й пізнання. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами. Бо хоч я і далеко від вас тілом, але духом я з вами, і радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорінені й збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, але не за Христом. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту. Він – голова всякого начальства та влади. В ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті, поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Скинувши начальства і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі. Тому хай ніхто не судить вас за їжу чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Хай ніхто вас не зводить удаваною покорою і служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом, не тримаючись голови, від якої все тіло єднається і зміцнюється суглобами та зв'язками, зростає Божим ростом. Отже, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо, подібно до тих, хто живе у світі, дотримуєтеся приписів? Не бери, не їж, не доторкайся, адже все це при вживанні нищиться згідно з людськими заповідями та вченнями. Воно має вигляд мудрості в самовільному служінні, в покорі, в недбалості про тіло, але не має якогось значення, хіба що для тілесного задоволення.